Ситуація дуже динамічна, відповідно, потрібно підлаштовуватись під неї. Особливо це окапуватись, це інженерні споруди, фортифікаційні споруди для збереження особового складу, що є найголовнішим. Що ви зараз можете побачити, що кожного дня ми постійно окопуємося. Як кажуть, чим глибше копаєш, тим довше живеш. Найбільше тяжче це, якщо попасти в ґрунт, який неможливо копати звичайною лопатою. Там потрібно і кірки, і звичайний топор, тому що лопати не витримують, там ламаються всім рукоятки. Також нелегко переносити ці бревна. Сосна, вони дуже великі, дуже тяжкі, переносимо їх там по чотири, по п'ять чоловік. Тяжко, але розуміємо, для чого це робиться. Для збереження нашого життя і здоров'я. Бо, як правило, все, що зроблено як попало, все, все халтура, забивання одного місця, воно все вилазить боком. Відповідно, і будуть втрати і поранення. Потрібно показувати приклад. Тобто якийсь певний час я вже служу і показую приклад тим, хто наразі прийшов, мобілізувався і так далі.